Доброго здоров'я, шановні глядачі! Про роботу клініки дружньої до молоді сьогодні поговоримо у нашій програмі «Курс на здоров'я». Дізнаємося, як проводять консультування фахівці із фізичного, репродуктивного та психосоціального, власне, різних питань наших підлітків. Дізнаємося також, що турбує та що хвилює наших підлітків у пубертатному віці. І, власне, про те, як їм допомогти подолати оцей найскладніший етап їхнього дорослішання. До розмови запросила гостей. Це у нас Людмила Кравчук, лікар-гінеколог дитячого та підліткового віку комунального підприємства «Хмельницька міська дитяча лікарня» Хмельницької міської ради. Здравствуйте.
Доброго дня.
Також Анастасія Томашук, це практичний психолог комунального підприємства «Хмельницька міська дитяча лікарня» Хмельницької міської ради. Здравствуйте.
Доброго дня.
Дякую, що завітали, шановні фахівчині. Давайте для початку все ж дізнаємося, на яку підтримку, на яку допомогу можуть розраховувати наші діти, відвідавши клініку «Дружню до молоді».
Ну, насправді наша клініка працює в мультидисциплінарній команді, тобто в нас працює педіатр, дерматолог, гінеколог, психолог. І, відповідно, може бути таке, що дитина прийшла з запитом до дієтолога, але в процесі анамнезу і консультування видається, що потрібно скерувати саме до психолога. Відповідно, клініка працює тісно з різними спеціалістами.
Якщо говорити про кількість звернень, то от в умовах повномасштабного вторгнення, як ця кількість змінилася і чи сьогодні вже ви можете допомагати та консультувати дітей із числа внутрішньо переміщених осіб?
Ну, якщо ми візьмемо на початку повномасштабного вторгнення, насправді дітей було більше. Зараз кількість е, дещо зменшилась, але все одно клініка є актуальною для наших підлітків. Звернень достатньо.
І загалом з будь-якими питаннями діти можуть звертатися без супроводу дорослого, правда ж, із друзями, не знаю, яким чином це відбувається, і як зазвичай, чи ви відслідковуєте, як дізнаються про роботу клініки діти?
Ну, загалом, особисто як до мене, як до лікаря-гінеколога, зазвичай звертаються дівчата-підлітки. Це абсолютно є різні проблеми. Зазвичай, якомога більше розповсюджена зараз в даний військовий час, це проблеми порушення менструального циклу в підлітків. Це і аменореї, і дисменореї. Дисменореї – це болючі менструації, аменореї – це відсутні менструації. Також дуже розповсюдженою темою для звернень серед підлітків саме є це аномальні маткові кровотечі, функціональні кісти, зокрема фолікулярна кіста яєчника, кіста жовтого тіла і як ускладнення геморагічна кіста.
І також дуже багато є звернень на рахунок запальних захворювань, як вульви, так і органів малого тазу.
Якщо говорити про хлопців, зокрема, вони теж звертаються до клініки дружньої до молоді? Я так думаю, бо ми ж відразу вступили про дівчат.
Угу.
Ну, насправді є дуже багато стереотипів, що зазвичай до психолога, ну і взагалі до спеціалістів більше звертаються дівчатка.
Угу.
Наразі прослідковується така тенденція, що і хлопчики також звертаються. Не можна сказати там точно співвідношення, тим не менш хлопці теж стали більш зацікавлені в ментальному здоров'ї. Ну, це якщо ми кажемо саме про мою спеціальність.
Про, пс- про роботу психолога.
Про психологію. Так.
Зрозуміло, але ж як вони приходять, діти, я маю на увазі? Це зазвичай знайомство у супроводі із батьками. Чи це вже такий вік, коли там, не знаю, чотирнадцять років і дитина дізналася про те, що вона може отримати ось таку медико-психологічну допомогу, так, психосоціальну допомогу, і вона сама йде? Чи друзі, чи, наприклад, дві подружки, чи ціла компанія дітей приходять за консультаціями?
Ну, інформацію про нашу клініку можна дізнатися на сайті нашої лікарні.
Угу.
Також ми, наша команда зазвичай досить часто ми відвідуємо, навіть регулярно ми відвідуємо освітні заклади. Це і старша школа, і вищі професійні училища. Це і абсолютно часто це в нас бесіди, тренінги, семінари на рахунок будь-яких тем. І також приходять і подружка з подружкою, деколи самостійно приходять, навіть інколи і з батьками.
Давайте дізнаємося, пані Анастасія, стосовно звернення від дітей саме от такого психологічного характеру.
Угу.
Що сьогодні найбільше, можливо, навіть так, давайте окреслимо три таких топ-звернення.
Угу.
З якими питаннями?
Е, ну, я би окреслила так: розлад харчової поведінки, е, депресивні стани, тривожні стани, і я ще би додавала про сепарацію.
Угу.
Оскільки зараз дуже сильно прослідковується гіперопіка від батьків, підлітки – це якраз той вік, коли вона необхідна, ця сепарація. І вони якраз часто звертаються до психолога з цим запитом.
Якщо звертається дитина із розладами саме харчової поведінки, які поради ви надаєте їй?
Угу. Ну, дивіться, перш за все, я скеровую спочатку до психіатра, для того, щоб розуміти, в якому наразі стані дитина. Якщо, наприклад, ну, анорексія, орторексія і інші розлади харчової поведінки, вони є різних рівнів.
Угу.
Якщо, наприклад, це рівень критичний, психолог не має права втручатися. В цей момент це має займатися тільки психіатр. І вже потім можна долучатися психологам, а ще краще, які саме працюють з розладами харчової поведінки. Тому що в психології теж є свої певні розгалуження, ми не можемо зі всіма запитами працювати. Якщо ми візьмемо так само депресивні стани, це так само потрібно спочатку протестувати дитину, зрозуміти, на якому вона рівні, чи це субклінічно, чи клінічно виражена тривожність чи депресія.
Ну, це якщо так коротко. Які поради? Ну, перш за все, звернути увагу, якщо дитина е, починає дуже швидко е, худнути, потрібно одразу обстежитись. Скоріш за все, спочатку направлять на гормони, потім до дієтолога. Якщо вже інші спеціалісти побачили, що тут справа саме в ментальному, а якщо бути точніше, в психічному моменті, відповідно, тоді вже скеровувати до психолога, а далі вже психолог скерує чи до психіатра, чи психотерапія.
Давайте так змоделюємо ситуацію. Прийшла дитина, ну підліток, так, зокрема, до вас за консультацією, говорить про сепарацію від батьків.
Угу.
Це який запит? З чим це пов'язано? Тобто батьки не хочуть слухати дитини, не чують її, не зважають на її думку? Чи якого виду ця сепарація? Чи надто, можливо, сильна гіперопіка?
Дивіться, сепарація – це таке досить комплексне поняття. Воно може заключатися в тому, що дитина хоче мати свій особистий простір. Ну, наприклад, вона має кімнату, ніхто не стукає перед тим, як вона приходить. Ми вже говоримо про один рівень сепарації. Є ще сепарація емоційна. Підлітковий вік, він чим важливий? Що дитина, з одного боку, вона ще не доросла, але це вже не маленька дитинка.
Угу.
Це щось таке середнє. І підлітки, вони хочуть відчувати певну дорослість. Що, наприклад, їхнє хобі, їхнє уподобання – це важливо, щоб з ними рахувались. Потім, щоб надавали певну дорослість в тих самих, я не знаю, друзях, в проведенні часу, в хобі, в зовнішньому вигляді, в побуті. Побут я маю на увазі власна кімната.
Це добре, що батьки зважать на усі поради, котрі дитина почує від психолога на такому анонімному, скажімо, прийомі. Але якщо ці довірливі стосунки не вибудовані, так, і якщо є певні проблеми, і батьки взагалі не налаштовані слухати своїх дітей, або такі стосунки не, скажімо, не щільні, як оце має бути такі між батьками та дітьми, то в цьому ж проблема.
Угу. Угу.
Я до чого веду, що варто, мабуть, і з дорослими працювати у цьому напрямку.
Звичайно. Взагалі, якщо ми візьмемо запити від дітей, потрібно завжди звертати увагу на дорослих, тому що дитина, умовно кажучи, це чистий папір. А все, що далі відбувається, це великий вклад батьків, їхнього виховання, їхнього навіть емоційного стану. Тому, звичайно, потрібно спочатку працювати з дорослими, проводити психоедукацію про той самий підлітковий вік, чому він такий важливий і як взагалі поводитись з підлітком. Ну і, звичайно, працювати над собою.
Про, знову ж таки, цей от довірливий тісний зв'язок батьків і дітей, про табуйованість деяких тем, зокрема, ви у нас гінеколог, про табуйованість тем стосовно статевого виховання, стосовно сексуального виховання. До речі, це зовсім різні речі. Я вас попрошу нашим глядачам розповісти, яка різниця між цими поняттями. Наскільки от спостерігається ця табуйованість, чи вона є, чи, можливо, батьки стали відкритішими і, враховуючи власні певні помилки, почали розповідати дітям більше інформації, яка їх, в принципі, вбереже в майбутньому?
Угу. Ну, на рахунок табуйованості цих тем, я можу сказати, що ми не досягли того рівня, який би хотілося б.
Угу.
Досить підлітки замкнуті на рахунок цієї теми, і навіть коли ми проводимо лекції на рахунок сексуальної освіти, на рахунок теми контрацепції, підлітки досить скрупульозно до цього відносяться, ніби це їм поки наразі не потрібно. Але це такий вік, який досить часто треба обережно підійти до цього питання і батькам, і підліткам. Тому що, наприклад, ну, зазвичай ми з учнями старших класів почали розмовляти на ці теми, але бачимо тенденцію до того, що нам потрібно з менших розпочинати. Тобто делікатніше розповідати на ці теми. І якось і батьки нас навіть самі просять, щоб ми підходили до дітей молодшого, п'ятих, шостих, сьомих класів і починали їм розповідати вже про сексуальну освіту. Саме, ну, так як мене, як гінеколога, це про менструальний цикл, як правильно себе вести під час менструального циклу, що це таке, щоб вони не налякалися, щоб вони знали, як з цим далі, як це все розкласти по поличках, як вони дорослішають.
На рахунок статевої сексуальної освіти, те, що ви озвучили, в принципі, донедавна це вважалось одним і тим самим, тому що секс перекладається з англійської як стать. Але зараз вже в певних підручниках розгалужують ці два поняття. Статеве виховання – це, по суті, про психосексуальний розвиток дитини. Це про статеву ідентифікацію, про статеві рольові ігри, ну і, звичайно, як дитина взагалі взаємодіє з іншою статтю, протилежною. Якщо ми візьмемо сексуальну освіту, це, по суті, вона починається як від народження до кінця нашого життя, тому що сексуальна функція – це як дихальна функція і тому подібне. Тобто ми її навчаємося впродовж усього життя.
Давайте розмежуємо. Тобто ті підлітки, які приходять до клініки дружньої до молоді, і от ви говорите про те, що часто навідуєтеся в освітні заклади із певною такою інформаційно-просвітницькою місією.
Угу.
Так от, коли ви приходите до дітей і маєте вже досвід спілкування, дехто вам відкривається, дехто говорить про певні подробиці, можливо, навіть про перший чи статевий акт, чи невдалий досвід, чи вдалий досвід.
Угу.
Так от цікаво з психологічної точки зору, пані Анастасія, що дітей, ну, не провокує, мабуть, підштовхує, точніше сказати, до статевого акту досить у ранньому віці.
Угу.
І от якщо ви спілкуєтеся з дітьми, то який це вік в середньому сьогодні?
Ну, наразі е, дійсно прослідковується такий момент, що підлітки почали набагато раніше вступати в статевий акт. В середньому це десь чотирнадцять-п'ятнадцять років. Е, наступне, що це провокує? Ну, по-перше, це е, немає обізнаності про сексуальну освіту. Секс – це ж, е, розумієте, який момент? Якщо ми скажемо сексуальна освіта, одразу в людей є упереджене ставлення, що це про якісь пози, це про якісь не знаю, порнографію і тому подібне. Насправді сексуальна ж освіта, вона починається з того, як ми ставимось до свого тіла, яка гігієна, що секс взагалі це не тільки репродуктивна функція, це і комунікативна, це і про гедоністичне задоволення. Насправді це дуже широкий спектр цього розуміння. Якщо дитині це пояснювати плюс-мінус трьох років, вона вже стає обізнаною про це, в неї вже немає сорому, і е, ніякі медіа її не підштовхнуть е, на раннє, на ранній статевий акт, її не підштовхне її компанія, тому що на підлітків це може впливати, наприклад, що статевий акт дорівнює дорослішання. І дитина думає, а чим я гірше? Я хочу теж бути приналежним до цієї компанії. Ну і ще, звичайно, як я вже зазначила, впливає те, що в нас немає наразі сексуальної освіти. Підлітки думають, що вони все про це знають, насправді ні. Тому що, як я вже зазначила вище, секс – це набагато вище, ну, ширше поняття.
От оці зустрічі із дітками в освітніх закладах, як вони відбуваються, як реагують вони, знову ж таки, на гінеколога, пані Людмила? Адже я думаю, що е, чи так було раніше заведено, не знаю, чи зараз mm-hmm. так, що хлопцям не дуже комфортно там слухати про регули і так далі, тому подібне, як це відбувається дівчат. Чи все-таки оце сприйняття звичайне, просте, воно формується у дітей?
Ну, зазвичай я прошу, щоб мені залишили тільки суто дитячу аудиторію, тому що так, так, ділимо, тому що е, я хочу, щоб дівчатам було комфортно, в першу чергу, щоб вони могли відкритися, щоб вони задали ті питання, які їх турбують, щоб вони не соромилися щось показати, що в них щось є, що в них щось турбує.
Ага. Все-таки поки ще ділите, так? Угу.
Е, тому що, ну, е, хлопці, вони можуть по-різному відреагувати, щоб це потім в школі не було таким е, прикладом для насмішки в класі, то я прошу поділити аудиторію, тому що це більш таке інтимне і це те, що зробити їм комфортні умови.
Якщо тема сексуальної освіти залишається ще табуйованою, як ви зазначили на початку, пані Людмило, то як щодо менструації у дівчат? Чи вже мами можуть у ранньому віці познайомити із цим аспектом дорослішання, чи ні?
Ну, дивіться, я вже стикалася з різними ситуаціями, стикалася навіть з такими, що дівчата не знали, їх це все врозплох заставало.
Тобто зараз, в наш час, є моменти, коли дівчата навіть не знають, що відбувається з ними, з їхнім організмом.
Тобто є, є, є. Так, так, навіть не знають, і вони все вже дізнаються в своїх однолітків, подружки, там, в старшої сестри, тому що все рівно є деякі сім'ї, в яких ці теми табуйовані, хоч це звичайна фізіологія, це звичайний стан, який просто потребує кращого догляду, кращого ставлення до свого тіла, до себе. Тобто це не є щось таке, що ненормальне з дівчинкою відбувається. Це все є процес дорослішання, це просто етап, з якого дівчинка стає дівчиною. Тобто, але є, є такі випадки, коли приходять і вони кажуть, а я не знала, що зі мною сталося, я не знаю, я не хочу. Буває навіть е, В нас в гінекологічному кабінеті буває, бувають такі випадки, що от починаються менархи, тобто перші місячні, і дівчата кричать прямо з істерикою, що я не хочу, щоб в мене це все починалося, я не хочу цього всього. Тобто дівчинка, так, дівчинка просто не була підготовлена до цього всього.
Це вже психологічний якийсь аспект, мабуть.
І якось це все її е, застало врозплох, і, <laughs> грубо кажучи, вона отримала такий стресовий досвід.
Не хочу, щоб ця розмова була з розряду, знаєте, просто ознайомлення для наших глядачів.
Угу.
Хочеться, аби ви навели такі, можливо, навіть приклади зі своєї практики, які завдяки вчасному консультуванню дітей, чи то безпосередньо при клініці дружньої до молоді, чи, можливо, на ось ваших таких виїздах інформаційних в освітні заклади попередили страшні наслідки, так, можливі щодо небажаних вагітностей, щодо якихось суїцидальних таких, ну, нахилів, які бувають зараз у дітей.
Ну так, наша клініка, так, дивіться, ми проводимо бесіди з дівчатами, особливо це бесіда на рахунок контрацепції, щоб попередити інфекції, що передаються статевим шляхом, також і небажаної вагітності.
Було?
Також ми проводимо лекції на рахунок вірусу папіломи людини, що краще попередити, ніж потім лікувати наслідки. Тобто це ще до початку статевого життя бажано дівчинці зробити ін'єкції вакциною від вірусу папіломи людини і е, ну, наслідки, наслідки попереджені були. Тобто ми з підлітками говорили, ми з підлітками розмовляли, і вони навіть після цих всіх обговорень навіть самостійно підходять, просять телефон, щоб в режимі такому діалогу прийти і поспілкуватися, як, який метод краще підібрати в їхній ситуації. Тобто було таке.
А з вашої практики, пані Анастасія, були такі вже стани в дітей, котрі потребували, знову ж таки, от ви говорили про психотерапевта, який допоміг?
Угу. Е, насправді був такий випадок е, під час лекції про сексуальну освіту. Ми також, е, точніше, я також проговорюю те, що є і сексуальне насилля. Тобто це коли людина не хоче, але її все одно примушують до цього, навіть і психологічним тиском. І бували такі випадки, коли дівчатка після цієї лекції підходили, більше дізнавалися, що їх порушують особисті кордони, також і тілесні, це все проговорювалось. Ну і завдяки цьому можна було попередити ту саму психологічну травму, яка може повпливати на все життя.
Все йде із сім'ї, тобто те, якими ростуть наші діти, наскільки вони обізнаними є, наскільки вони е, сприймають все, що відбувається навколо них, все це формується батьками. Хотіла би, аби ви дали певні поради, як е, все-таки налаштувати ці довірливі е, відносини, стосунки зі своїми дітьми.
Ну, перше, як я вже зазначила, потрібно приймати почуття підлітка. Да, він не зовсім зручний, тому що там більше може прослідковуватися агресія, імпульсивність, тому що ще формується префронтальна кора, яка якраз відповідає за обґрунтовані рішення, за аналіз. А, цікавитись. Цікавитись захопленнями, навіть якщо вони для вас здаються дивними, для підлітка це дуже важливо, що ним цікавляться.
Е, наступне, як я вже казала, цінувати особистий простір. Стукати в двері, не давати зауваження за безлад в кімнаті. Ви можете давати зауваження на спільній території, але в кімнаті підлітка він може робити все, що завгодно. Так, це складно, неприємно, але в них зараз, як я вже зазначила, формується префронтальна кора, і їм важливо відчувати свій простір. Ну і вчити ідентиф-, ідентифікувати свої емоції. Тобто ти зараз злишся, а що тебе розізлило? Ти зараз сумуєш, а що саме викликало твій сум? Таким чином ви даєте легалізацію цих почуттів, і від цього зменшується напруга для підлітка.
Я вам дуже дякую, що завітали. Хочу, аби ви на завершення розповіли детальніше нашим глядачам, де знаходиться клініка «Дружня до молоді». Можливо, хтось, власне, вже зрозумів, що це при Хмельницькій дитячій міській лікарні, але тим не менше, можливо, контакти та, певно, адресу.
Е, так, все вірно. Е, адреса Олега Ольжича один, е, номер те-, е, номер телефону нуль шістдесят вісім двісті тридцять шість двадцять один вісімнадцять.
Від кожної з вас хотілося б дізнатися такі основні поради, так, як хлопцям, дівчатам оці моменти дорослішання, коли з їхнім внутрішнім світом, їхнім фізіологічним розвитком відбуваються такі просто неймовірні перетрубації. Як їм з цим справитися, пані Людмило?
Ну, дорослішання взагалі дівчинки, будь-якого підлітка – це досить складна тема. До цієї теми потрібно підійти індивідуально, і до кожного треба знайти свій підхід. І е, взагалі терміни прояву будь-яких вторинних статевих ознак чи будь-яких інших змін в тілі є досить індивідуальними. Тобто ми не маємо рівнятися один на одного. Тобто кожен організм – це є індивідуальність. А на рахунок того, що, щоб я порадила, то будь-яку хворобу краще попередити, ніж її потім лікувати. Тобто основне це е, в нашій е, практиці це рання профілактика і раннє лікування. Тобто цим самим ми і підходимо з лекціями, щоб краще профілактувати, навчити підлітків, як правильно, як неправильно, розказати батькам, аніж потім лікувати всі ці наслідки.
Пані Анастасію.
З свого боку скажу, потрібно, е, приймати почуття підлітків. Я маю на увазі давати, е, змогу їм проявляти всі емоції, казати, що це все ок, вчити певному емоційному інтелекту, бо це дійсно дуже важливо в цьому віці. Е, також навички стресостійкості, це може бути той самий mindfulness, це типу як медитація, тільки науково доведено. Ну і, звичайно, цікавитись дитиною, її, е, внутрішнім світом, е, її компанією і приймати її уподобання і зовнішній вигляд.
Ще раз дуже дякую вам за вашу роботу, за роботу вашої мультидисциплінарної команди, яка працює при клініці «Дружні до молоді».
Все, дуже дякую.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Робіть висновки із почутого. Тепер наші діти знають, куди звернутися. Раптом їм потрібна така кваліфікована консультація різних фахівців. Будь ласка, клініка «Дружня до молоді» працює для вас. Тож бережіть себе, бережіть своїх дітей.